Всім привіт! У мене день народження сьогодні. Як ви могли помітити, у мене просто купа кульок. Дивіться, вони просто з усіх сторін. І зараз ми будемо разом з вами робити мені зачіску та фарбуватись. Гляньте на це букетіще від хлопця, він просто шикарний. Я, напевно, буду починати з зачіски. Я святкувати день народження буду завтра. Сьогодні от так вирішила просто пофотатись, напевно, познімати відео. Блін, так просто красиво в кімнаті. О, непогано. Я не знаю, чи я правильно це роблю. Коротше, через секунду в мене все вже буде тут накручено. Фух, я вже накрутила волосся. Зараз швиденько фарбуємось. Чому я взагалі фарбуюсь? Тому що я хочу зробити хоч якісь фотографії. В тому році е, в мене була зйомка, в цьому році, я не знаю, я так зйомку особо не дуже хотіла. Зачешу брови. Взагалі-то я буду відмічати завтра, як я вже казала, чи я казала, я не пам'ятаю, вже казала я вам чи ні. У мене була така маленька мрія, ціль, не знаю, називайте як хочете. Е, Це мої собаки, не звертайте уваги. Святкувати день народження, саме зібрати всіх своїх рідних, зібрати всіх своїх друзів за одним столом. Не знаю, це настільки Кіра! Це настільки була прям, знаєте, моя мрія, тому що, ну, я завжди як святкувала? Окремо з друзями, потім окремо з родиною, і то не з усіма. А тут мені захотілося прям всіх зібрати за одним столом, щоб я бачила всіх своїх рідних, тому що ми плюс живемо в такі часи, не знаю, і не завжди є час, знаєте, постійно до всіх завітати. А тут така подія, ви знаєте, мені так хотілося, так хотілося бачити кожного. Звичайно, що декілька людей не зможуть, на жаль, потрапити, тому що в іншій країні, але вони вже передали свої вітанечка. Мені потрібен такий макіяж, знаєте, ну супер, о, <laughs> починається. Супер, прям лайтовий, нічого собі не вифарбовувати. Вифарбовувати, напевно, я буду вже завтра, але хочеться все ж таки, знаєте, якогось блиску в очах. В принципі, він в мене і так вже є. Але я маю на увазі саме блискітки. Візьму ось такі натуральні рум'яна. Розташували зовсім трішки пудри і переношу. Роблю собі такий, знаєте, міні-нюдік з блискітками. І профарбовую міжвіку. І вифарбовую ось таку тонесеньку стрілочку. Беремо ось такий світлий хайлайтер, додаємо в куточок. Беру наші блискітки та переношу на все повіку. Одразу кажу, це Коді Бріліант, просто скріньте. Трішечки бронзеру. Рожевий хайлайтер в мене замість рум'ян. Туш в мене, напевно, ні, не зелена. Підфарбовую вії, в мене чорна від Юнько. Я і так сяю, але хайлайтер потрібно додати. Трішки сюди і ось сюди. Для губ я візьму нуль два від Давіденко. Дивіться, це я себе припалила, коли підкручувала волосся. У мене є тінт від Неверті. Я б хотіла рожевий якийсь, звісно. Що від Maybelline рожеву? Зовсім трішки. І розташовуємо. Ну і завершимо це блиском для губ. Я ці Salted Caramel від Lix просто обожнюю. Вже другий тюбик, дівчатки. Давайте розпускати потрішки. Ау. Прочісуємо і дивимось на нашу зачіску. Вау! Трішки лаку. Вийшла в нас ось така зачіска. Дуже вам дякую за перегляд, дуже вам дякую за увагу. Обов'язково напишіть, як вам. Муа!